Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. У червні 2024 року на замовлення ФСБ у Запоріжжі намагалися підірвати одного із виробників БПЛА Рудольфа Акопяна. За матеріалами слідства, ключовий звинувачений Михайло Дорошко у грудні 23-го року, вже після початку співпраці з ФСБ, він був призначений до Запорізької міської виборчої комісії представником від «Слуги народу». Про це пише Запорізький центр розслідування, передає Цензорнет. За матеріалами слідства, Дорошко спілкувався з куратором ФСБ під ніком Вавілон в телеграмі з літа 2023 року. Пізніше він залучив до агентурної роботи свого знайомого Артема Михайлюка, який мешкав поряд. Втім, завдання на вбивство Рудольфа Акопяна вони отримали лише у квітні 2024 року. Зазначається, що волонтера планували підірвати у його ж автомобілі. Для цього влаштували стеження за допомогою GPS-трекера. За даними судового реєстру, його замовив і передав виконавця обвинувачений у іншій справі Геннадій Борисов, і зараз його з працівником Мотори Січі Олега Пузакова судять за коригування ракетних ударів по мотору. За матеріалами угоди Дорошко дістав вибуховий пристрій, а Михайлюк допоміг з налаштуванням і синхронізацією частини пристрою. 9 червня Дорошко встановив пристрій під машиною Акопяна. Пікапом Дук Грам повернувся і до нього вранці наступного дня. Як вважають правоохоронці, він планував дочекатися на цілі і активувати пристрій у полі зору, але саме на місці очікування його і затримали. Акопян повідомив ЦЗР, що зараз він працює у ТОВ «Центр досліджень безпілотних систем» директором зі стратегічних комунікацій, але на момент замаху 10 червня 2024 року він ще не оформив трудові відносини з фірмою і був просто волонтером. За даними Центральної виборчої комісії, Михайло Дорошко у грудні 2023 року, тобто вже після початку співпраці з ФСБ, був призначений до Запорізької міської виборчої комісії представником від «Слуги народу». Члени виборчої комісії, які працювали разом із Дорошком, охарактеризували його як не дуже компетентну людину, що опинилася в їх сфері випадково. Також вони зазначили, що не бачили його за червня 2024 року. Постанова ЦВК про заміну Дорошка за подання від партії була оприлюднена 12 червня. Через 10 днів після його затримання вже згаданий Геннадій Борисов, який передавав трекер, працював на момент затримання заступником головлікаря з адміністративно-господарських питань з спеціалізованому будинку дитини «Сонечко». А от Зоя Казанжи пише наступне про ще одного зрадника. 10 днів тому СБУ затримало генерального директора державного підприємства «Павлоградський хімічний завод» Героя України Леоніда Шимана, прихильника Зеленського. Затримання відбулося по справі бракованих мін калібра 120 мм, які постачалися бійцям ЗСУ на Авдіївсько-Покровський напрямок під час наступу російських військ у 2024 Році. Керівництво заводу уклало договір з агенцією оборонних закупівель на виготовлення мінних боєприпасів. Неякісні матеріали, дефекти, порушення стандартів. Ці діячі намагалися здешевити виробництво, щоб отримати прибуток з держзамовлення. За матеріалами справи військові чиновники свідомо заплющували очі на браковану партію боєприпасів і внесли неправдиві відомості до звітної документації. Як наслідок, на фронт потрапило 120 тисяч непридатних для використання пострілів, що було підтверджено висновками фахової по експертизи. Немає слів, тому краще розміщую тут текст Юрія Гудименка. Нещодавній арешт Шамана, директора Павлоградського хімзавода, можна порівняти по внутрішній сутності з арештом Мавроді, автора піраміди МММ. Абревіатури різні, сенс однаковий. ПХЗ чи як МММ нахвався зобов'язань, як собака бліг, а Шаман, як і Мавроді, нахватався грошей. Питання було би тільки два: коли саме завалиться піраміда ПХЗ, чи поховає вона Шамана під собою, чи йому вдасться втекти. Відповідь на друге питання ми отримали, але без впевненості, бо українська судова система разом із прикордонною службою може творити дива, незважаючи на те, що санкція статті не передбачає виходу під заставу в принципі. Відповідь на перше питання все ще не отримана від гравців ринку, і спеціалісти, з якими я спілкувався за останні дні, одноголосно прогнозують ПХЗ, що з Шиманом, що без Шимана немає змоги виконати свої зобов'язання по поставці боєприпасів на цей рік. Різниця полягала би тільки у тому, що якби Шиман продовжував бути на волі і сидіти у кріслі директора, то його зв'язків, нахабства і гонору і, ймовірно, вистачило би на те, щоб старим контрактам продовжили термін поставок. Та й нові контракти і гроші отримав би теж, а от армія боєприпаси не отримала б у заявленій кількості у будь-якому випадку. Після краху МММ були випадки самогубства, були сімейні драми, багатьом людям переламало життя. Це висвітлювалося у прямих ефірах ток-шоу, про це писали в газетах. Наслідки афери за ПХЗ будуть ще важчі, просто чорта з два, хтось буде про це писати. Як пов'язані між собою відкликання з фронту партії неякісних 122-міліметрових мінометних мін і чергове втрачене село, де прямий зв'язок між нестачею 155-міліметрових снарядів і загиблими бійцями, наче ж немає, правда, а тільки сухі рядки у звітах Генштабу і зміна ліній на Deep State. Про офшори Шимана фірмочки знали всі, про це навіть писали. У кожній силовій структурі на Шимана були відкриті провадження і нічого не було. З самого верху було сказано не чіпати, не арештовувати. Допити, обшуки, будь ласка, арешта ні, бо без нього все впаде. Сам Шиман це чудово знав і користувався цим. Більше 10 мільйонів на озеленення заводу. Будь ласка, хто ж перевірить мутні переведення в офшори і фонди, а що ви мені зробите? І дійсно не робили. Потім, коли масштаб проблеми став зрозумілий і недоторканність було знято, разом із Шиманом в СІЗО поїхали його заступники, ці двоє працівників не дуже високого рівня Міноборони, один із яких колишній. При цьому ніяким чином цей скандал не зачепив Міністерство стратегічної промисловості, якому власне завод Шимана і підпорядковувався. А там мають відповісти на дуже дуже багато неприємних запитань, як мінімум перший заступник міністра Можний, який безпосередньо відповідав за Павлоградський хімзавод, але вір на нарядах і поза ними лобіював інтереси Шимана, озвучував завідомо фантастичні цифри боєприпасів, які може виготовити завод. Можна було тихо звільнено з міністерства одразу після арешту Шимана, але хрін це стане кінцем цієї історії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.